Вітаю! Продовжуємо вивчення англійських літер. І сьогоднішня літерка, яку ми з вами вивчимо, це буде літерка S. Звук С. Що за букви як гачки? Не гачки, а гусачки. Мають дзьобики і спинки, і велика, і дитинка. Мов по озеру пливуть. Відгадайте, як їх звуть? Англійська літерка С схожа на гусочку або ж на лебедя. С ці букви називають, школярі їх добре знають. А як будеш С писати, то повинен пам'ятати. Мама гусочка завзято нахилилась до гусятка, пильно дивиться на нього, на дитяточка малого. Тож і ти часу не гай, букву С запам'ятай. Отже, літерка С схожа на гусочку або лебедя. У траві змія повзе, букву С вона несе. Англійська літерка С ще схожа на змію. С, says the snake. С, каже змія. Запам'ятаємо, що літерка С схожа на змію, яка говорить С. Звук С. С. The letter S sound S. S. Підписуйтесь! Чекаю на ваші вподобайки. Дякую за увагу і перегляд. До зустрічі у нових відео. Побачимось! See you later! Bye-bye!